Stranger Things зробив дивну річ. Він повернув життя пісням, які колись звучали з касети CD, а тепер знову стали частиною великої історії. Сьогодні ти бачиш не просто музику, це фрагмент серіалу, який можна потримати в руках. Почнемо з Bon Jovi і Runaway. У другому сезоні, коли 11 тікає з дому і їде до міста шукати свою сестру 8, ця пісня звучить як маніфест самотності і втечі. Вона ніби говорить з неї. Дівчина, яка не знає, хто вона, але точно знає, що не може більше залишатися на місці. Далі The Police з Every Breath You Take. Це момент Snowball, коли 11 танцює з Майком. Пісня звучить ніжно, але в неї є напруга. Це не просто повільний танець, це перша близькість, перше хвилювання, перший страх втратити один одного.
Take, I'll be watching you every single day.
Потім Vamps Take Me Up Before You Go. У третьому сезоні Стів і Дастін стежать за хлопцем у торговому центрі, думаючи, що він шпигун. Але він просто займається аеробікою під яскравий поп. Цей момент виглядає майже абсурдно. Але саме так Stranger Things балансує між трилером і комедією.
Давайте, покажите, что можете, помедленнее. Изолируйте. Теперь наверх. О, отличное ощущение.
І нарешті Абба з Фернандо. Це одна з найсильніших сцен у серіалу. Демогоргон переслідує матір і доньку. Вони ховаються у ванні і занурюються під воду, але в цей час звучить ніжна, майже наївна пісня. Контраст робить сцену ще страшнішою. Сьогодні ти бачиш ці моменти не лише на екрані. Касети і диски з тим самими піснями із Stranger Things є в нашому магазині. Це реальні носії з тієї самої епохи, не стилізація. І тепер питання. Який трек Stranger Things ти хотів мати у себе вдома на касеті або на CD? Пишіть свої відповіді у коментарях. Мені дуже цікаво.